Зараз будемо забивати цвях в шину, перевіримо, як працює система SEAL антипрокол в реальності. Приступаємо. Накатуємо шину. Відео виконується професіоналами, не повторювати в домашніх умовах. Да, давай ще глибше. Все, супер. Цвях забили. Шина накачана на три атмосфери. Зараз дістаємо цвях, подивимось, чи спрацює технологія SEAL. Давай полиємо воду сюди, подивимось. Як ви бачите, тиск не виходить. Три атмосфери. Як було, так і є. Технологія працює. Все чітко.